Вітаю у реформованому мисленні. У класичній алегорії Джона Баньяна «Подорож пілігрима» шлях до спасіння починається не просто з першого кроку, він починається з усвідомлення, усвідомлення важкого тягаря. Сьогодні ми зануримось у першу велику перешкоду на цьому шляху – трясовину зневіри, і розберемось, що вона говорить нам про справжню природу покаяння. Отже, знайомтеся з нашим героєм. Його звати Християнин, і він починає свою подорож не з легкістю, а з важким, незрозумілим тягарем на спині. Що ж це за тягар? Ну, з погляду реформатської теології, це глибоке, нищівне усвідомлення власної гріховності. Це не просто якийсь смуток, а відчуття провини перед святим Богом, яке буквально змушує його шукати порятунку. Але що ж може змусити людину йти вперед під такою вагою? Разом зі своїм супутником, Податливим, християнин знаходить відповідь у своїй книзі, у Святому Письмі. Він читає про просто неймовірну нагороду, яка чекає наприкінці. І перше, про що він говорить, це вічне царство. Подумайте, це не просто якесь райське місце, це обіцянка відновленого творіння, де Божі вибрані будуть жити у його присутності вічно. Саме так, як і було задумано від самого початку. Далі й вінці слави. Це яскрава ілюстрація біблійної обіцянки про нагороду. І що тут важливо? Ця слава не зароблена власними силами. Ні. Це дар, отриманий через праведність Христа, яку нам приписано. І це, власне, центральна доктрина реформації. І, мабуть, найсолодша обіцянка з усіх – кінець земним стражданням. У нашому світі, повному болю, ця надія на повне викуплення і спокій у присутності Бога – це справжній якір для душі.
І знаєте, що ще? Ця подорож веде не до самотності, а до неймовірної компанії. Християнин описує тріумфуючу церкву усіх святих, які вже досягли мети. Це нагадує нам, що християнська віра – це не індивідуальна мандрівка, а приєднання до величезної родини.
Податливий, коли це все чує, звісно ж, загоряється ідеєю. Він закликає прискорити крок, бо його вабить обіцянка нагороди. Але постає питання, чи витримає такий ентузіазм перше ж серйозне випробування?
Ну і як це часто буває, випробування не забарилося. Засліплені розмовами про майбутню славу, наші мандрівники просто не дивляться під ноги і раптово провалюються в трясовину. І це не просто якесь болото. Баньян дає йому ім'я, і в ньому весь сенс – трясовина зневіри. Так що ж це таке? Власне, ця трясовина – це метафора глибокого відчаю, який народжується з усвідомлення гріха.
Коли людина вперше по-справжньому бачить свою гріховність перед Богом, це може призвести до страшної зневіри. Апостол Павло називав це смутком за Богом, і це необхідний етап на шляху до справжнього покаяння.
І ось тут, ось тут ми бачимо, якою насправді була віра податливого. Перша ж трудність, і його захоплення змінюється гнівом. Він шукав слави, а не Спасителя. Його віра була поверхневою, тому він так легко відмовляється від усієї подорожі.
Отже, трясовина зневіри стає таким собі роздоріжжям, справжнім тестом, який виявляє фундаментальну різницю між двома нашими мандрівниками.
І в цьому, власне, і полягає ключовий момент. Податливий біжить назад, до комфорту свого старого життя, а християнин, навіть потопаючи, продовжує боротися, рухаючись у напрямку до мети. Це ж чудова ілюстрація реформатської доктрини про стійкість святих. Ті, хто справді вірує, хоч і можуть падати, будуть збережені Божою благодаттю і ніколи остаточно не відпадуть.
Християнина, слава Богу, рятують із болота і повертають на шлях. Але не встиг він оговтатись, як на горизонті з'являється нова небезпека, можливо, навіть більш підступна, спокуслива порада від одного нового знайомого.
Знайомтеся, пан Світський мудрець. Вже саме його ім'я та місце проживання, місто плотської політики, говорять самі за себе. Він уособлює мудрість цього світу, яка бачить духовну боротьбу християнина і пропонує на перший погляд таке логічне і просте рішення.
І яка ж його тактика? Все просто. Він починає дискредитувати шлях, вказаний євангелистом. Каже, що він невиправдано важкий, небезпечний. Це класична спокуса – підірвати довіру до Божого Слова, апелюючи до нашого бажання комфорту та безпеки.
Замість важкого шляху віри він пропонує такий собі простий покроковий план. Мовляв, іди до села Моральність і знайди пана законника. Це алегорія спасіння через власні добрі діла. Це ж вічна спокуса для людства намагатися заслужити спасіння, а не прийняти його як дар.
І треба визнати, ця порада звучить так логічно, так привабливо, що змучене серце християнина відгукується. Він звертає зі шляху, сподіваючись знайти легке рішення. Але цей вибір веде його до ще більшої небезпеки. Він приймає доленосне рішення. І це більше, ніж просто зміна маршруту, це відмова від шляху Євангелія на користь шляху самоправедності. Він намагається позбутися тягаря гріха через дотримання закону, а не через благодать.
Але шлях законництва приводить його не до полегшення, а до справжнього жаху. До гори Синай, місця, де Бог дав свій закон. І тут християнин відчуває не спокій, а страх. І це потужна ілюстрація того, що закон не може врятувати, він може лише показати нам наш гріх і привести нас у жах перед Божим судом. І от саме в цей момент, у цьому жаху, до християнина доходить, яку страшну помилку він зробив. Короткий шлях до порятунку виявився дорогою до ще більшого засудження. Його тягар не зник, а став ще важчим. Спроба виправдати себе ділами лише посилила його відчуття провини.
І це підводить нас до ключового питання, яке Баньян ставить перед кожним із нас. Чому шлях самовдосконалення, шлях моралі, виявився страшнішим за трясовину відчаю? Чому спроба врятувати себе власними силами є небезпечнішою, ніж усвідомлення своєї повної безпорадності? Це питання лежить у самому серці Євангелія.